Доброго дня вам, доброго вечора. Зніму вам чудову погоду канадську. Іде сніг, але десь -1, мабуть. Бо бачите, ну тут все засипано соллю, тому воно розтає. Але десь -1, -2, можливо. Іде сніжок такий гарний. Можливо, вам буде видно. Ну, дуже гарно. Я йду з магазину, купила собі шоколадне молочко, купила бананчиків, купила собі яблучок, апельсинчиків купила, соку купила, ну всього такого, тому що в мене все є вдома. Але сьогодні мені треба було йти з роботи, ну, після роботи треба було піти зняти кошти, тому що вже буде скоро перше число і мені потрібно платити орендну плату, знаєте, то треба було зняти кошти. Ну, але не могла вам не зняти ось таку чудову погоду. Гляньте, такий лопатий йде сніжочок, і воно все прям накрите таким снігом. Лопатий, лопатий. Але я ж вам кажу, що не холодно зовсім. І сьогодні в нас 28 вже січня, а на дворі, ну, доволі, ні, вночі буває вже мінус 16 там, але вдень ще доволі тепло. І плюсова температура буває, і мінус буває. От. Так що трошки ось покажу вам Канади. Така, як сьогодні Канада. І десь сніжочок. Я думаю, що він буде до вечора падати. У нас було вроді написано, що буде ще довго сніг. От. У нас знову на роботі ми будемо, у нас на фабриці буде інвентаризація, написали. Що там 3-го, 4-го, понеділок, вівторок ми не працюємо. Тобто буду вдома. То, можливо, запишу вам відео якесь, пройдусь, прогуляюсь, якщо не завали нас тут сніжною бурею. От. Дивлюся новини. Новини дійсно не радують. Не в Україні новини не радують, не те, що Трамп закінчив програму для українців, яка була. І хочу сказати, що мені позвонили і написали мої подруги, що багато було проєктів, <coughs> які спонсорувало Сполучені Штати, це гуманітарні були проєкти, різні навчання, різні. І ці всі програми на паузі. На 3 місяці їм сказали, що вони на 3 місяці не працюють. Ну, тобто люди залишились без роботи, а заробляли вони там непогано. І допомоги поки не буде, сказали, нема фінансування. Ось таке.
Чую від своїх знайомих, друзів про цю бусифікацію, і стає страшно мені. Ну, це дійсно жахливо, коли людину сьогодні схватили і через тиждень, в кращому разі, відперли на... <laughs> Гляньте, які у нас заметілі. Ну, відправили на передок, і вже через 2-3 неділі його хоронять. Ну, не знаю, як дивлюся відео, стає страшно. Ціни ростуть в Україні. Знаєте, обстріли по Запоріжжю, по Дніпру, по Харкову, та й по Києву збільшуються. Да, в нас заметіль. Гляньте, якраз ви будете <laughs> дивитися таку заметіль. Бачите, ну, в нас ще рано, ще тільки 5-та година вечора. Ви бачите, як замело все. Я йшла ще в магазин, не було снігу. Але тут океан поряд, десь 20 кілометрів від мене вже океан. Тому погода в нас міняється дуже часто і дуже швидко. Бачите, люди повиставляли свої контейнери для мусора, тому що як замете, потім, ну, як витягнути його, щоб сміття виставити. Ось починається, якщо так сказати, що починається настояща зима. Справжня зима. Тільки ось тут в Канаді починав в нас. Ну, в мене тепла провінція, в мене не буває сильних морозів, але сніга бувають. І сильні. В прошлому році нас так замело, що ми 3 дні не могли вийти. Ну, <laughs> прогребстися. Дороги, звісно, прочистили на другий день, але ще треба було вибратись з домівок. От, поки прочистили. Ось зніму вам такий чудовий, гляньте, сніг. Хто там скучив за снігом, це до нас в Канаду. Гляньте, щоб ви побачили. Дуже чудова погода. Не холодно, в хаті в мене тепло. Їсти є що, тепло. Бомби на голову не падають. Звісно, що хотілося би, щоб чоловік був поряд, але, ну, ви бачите, ну ніяк. Ніяк немає можливості виїхати. Звісно, що сподівалась я на інше, а вийшло зовсім ось таке.
Напишіть мені, яка у вас погода. Напишіть, звідкіля ви дивитесь мене. Читаю всі ваші коментарі, і вони мені теж допомагають бути тут, в Канаді, і пережити оцю зиму, та й бути не одною. Я з вами. З вас підписка, лайк і коментар. Не забудьте поставити лайк. Bye-bye! З вами була Світлана.